Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні у відео я апну двадцять тисяч трофеїв, куплю меха скін, а також відкрию всі запаси, які я нафармив. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. За останні два дні мені багато хто допомагав апати, а саме Моріс, Ісус Едгар, Мастер Юа, ем ем а, Сліп, а також Розраб. Дуже дякую вам всім, хто допомагав мені апати, і вибачте, якщо я про когось забув. Ну а зараз доапувати двадцять тисяч трофеїв на спідрані сто тисяч я буду разом з Ісус Едгаром та ем ем а. Я підбив так, щоб рівно нам залишилась одна каточка, рівно дванадцять трофеїв нам зараз потрібно. З вінстріком на Мейсі. Просто зараз, коротше, акуратненько виграємо каточку. Буде двадцять тисяч трофеїв, будемо зараз брати кучу всього. Ну а також, як я й казав на початку відео, то що ми сьогодні купимо ще також меха скін, але який саме я вам зараз сказати не буду. Ну може я вже десь його заспойлерив, але ну коротше, поки що все одно на всякий випадок казати не буду. Ми полетіли до першої, вроді би навіть, ну, скоріше все, що першої і останньої каточки, вона має бути у нас дуже ізічна, бо два метателя в одній тімі, в них ще там шейд, ну в принципі, я думаю, що має бути досить таки легко, тому зараз просто акуратненько їх пропушили, бам-бам-бам, ну і в принципі, о, стопе, а блін, щось там не вийшло, ми їх то пропушили, але я зараз лов, я зараз гол, скоріше, що не заб'ю, ой, а, ну да, я ще й тут пропустив, ну коротше, ладно, я тут ще трошки сильно тупанув, тому ладно, вже не звертайте уваги, каточка у нас може чуть затягнутися, але я думаю, що це по-любому виграшно, бо, ну, я не знаю, як їм зараз треба нас винести, що ми, як ми маємо погано грати, щоб вони нас зараз виграли. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Ой, тихо, зараз ульта від грома досить таки непогана була. Я вбиваю Шейда. Дуже-дуже добре. Ну зараз все, зараз має бути, по ідеї, гол, бо в цього в Деріла є ульта. Так, зараз бам, забираємо. Ой, не забрав я голову. Я якось не забрав голову, але це все одно перший гол у нас є за перші буквально сорок секунд гри. Тому, коротше, полетіли далі. Зараз фастом забиваємо другий гол. Я щось не очікував, що це буде так швидко. А, так, ну зараз акуратненько, так, бам-бам-бам. Я щось взагалі не попадаю, кажу акуратненько, то все не попадає. Ну зато по мені теж не попадають. Це вже також плюс. Так, ой, в мене мінус тіма. У мене мінус тіма, бам, зразу ультою потапали чуть-чуть. І зараз треба мансити. Зараз треба мансити, ну як ви бачите, в мене чуть не вийшло, але не страшно, не страшно. Ми маємо, у нас і так, в принципі, максимально вирішена зараз, зараз ситуація. Їм потрібно ще забити гол за хвилину двадцять, але я думаю, що ми навіть стільки часу зараз грати не будемо, бо зараз навіть може прямо зараз заб'ють гол. Зараз будемо бачити. І так, там зараз просто заходить Ісус Едгар і easy каточка, ну, в принципі, easy гол. Зараз головне, аби ми апнули мені рівно. Будь ласка, скажіть, що це рівно. Мені треба було вроді дванадцять трофеїв, мені зараз дає вісім, так, чотири. Окей, це рівно дванадцять трофеїв, а значить, якщо ніде не помилився, ніде не прорахувався, то ми апнули рівно два, так, це рівно двадцять тисяч трофеїв на аккаунті. В принципі, це вже одна п'ята частина мого всього пушу. В принципі, можете бачити зараз по статистиці, що в мене тут до чого. Ну, в принципі, тут зараз тут нема що дивитися, тут тільки хіба по три на три перемоги, або соло, або по дуо перемоги. В принципі, досить таки, думаю, непогано зараз я йду. Це на що? Це у нас тринадцятий день пушу. Ну, в принципі, дуже дякую тімі за те, що допомогли. Мене, на жаль, піна цього сердечка нема, тому я ніяк зараз так і не можу, тому хіба тільки вам дуже сильно дякую, хоча і так на початку відео вам також дякував. Я вам хотів розказати такий прикол, то що сьогодні я заходжу, як ні в чому не бувало, зранку в Brawl Stars. У мене daily streak налаштований так, що в мене зранку я получаю нагороду. Коротше, тут зараз пише чотирнадцятий, хоча зранку я заходив, коротше, получив тринадцятий тринадцятий подарунок, це мав бути в нас отакий от скінчик на Фенга, Октофенг, досить таки крутий скінчик, я його, коротше, получив. Як тільки я його отримав, мені зразу світиться чомусь наступна нагорода стардроп, ну мені там випав просто якийсь рандомний, вроді рідкісний стардроп, там випала якась прокачка, чи очки сили, чи монет, ну коротше, щось такого випало, ну, в мене трошки забавився календар, зразу переступив на чотирнадцятий день, ну я не жаліюся, в принципі, мені плюс нагороди, та й на основі, пам'ятаю, в мене теж таки було не раз, напевно, що десь рази три. Ну і ще буде прикольно, якщо рівно коли я апну, в той же ж день, коли я апну сто тисяч трофеїв, тут якраз буде ще сотий дейлі стрік, буде досить таки класно все виглядати. Ну, коротше, ладно, двадцять тисяч кубків є, тому давайте тоді погнали, я вам зараз покажу, що в мене зараз є по аккаунту помінялось, і підемо відкривати всі нагороди, ну а також не забуваємо про скінчик, який я маю купити. А ситуація на аккаунті в мене така, так, випадково не туди зайшов, в мене вже є два бравлери на максимальному ранзі. Шелі, я не пам'ятаю, я вроді на відео що це не показував, Шелі мені допомагала апати Сліп, там я пам'ятаю Ісус Едгар, СПІДРАН двадцять п'ять ка. Мені багато хто, коротше, допомагав апати, ну, останні, з ким я грав останні два дні, я, в принципі, всім, як я казав вже, я подякував на, на відео, на початку відео. Ну, також, в принципі, на Тіку я зміг добити майстерності золото один, сьогодні в мене по плану постаратися апнути золото два, у мене ж сьогодні також ще буде стрім, тому на стрімі, скоріше, ж, ну, коли ви ж дивитеся відео, стрімину, але на стрімі я маю апнути вже золото два на Тіку, дойти до іконочки. Ну, коротше, що тут ще? Давайте просто може глянути майстерність. Я ще на громі, до речі, апну майстерність, у мене тут капець скільки нагород, ми ще заберемо пінчик, оцей якраз я до золота дійшов. Ну, більше тут нічого такого цікавого нема. Всі бравлери, так, блін, в мене щось трошки пальці криві, не туди попадаю. Всі бравлери у мене на шістсот, крім одної Мейсі, ну ми її також будемо добивати. Ну, коротше, тридцять бравлерів на шістсот плюс, можна так і навіть вже казати. Ну, давайте, коротше, полетіли тоді відкривати наші нагороди, а почнемо ми, давайте з Brawl Pass, як завжди, забираємо зразу на самому початку сто кредитів на ф-, цього, хотів сказати, на Фенга, але на Френка забираємо. Далі давайте відкриємо рандомний стардроп. Ну, рідкісний, понятно, як завжди мені не, не щастить, але головне, що ми тут в кінці самому будемо отримувати стопроцентний легендарний стардроп, який нас тут чекає в самому кінці. Так, ну давайте зараз заберемо ж тисячу очків сили, які мені дуже знадобляться. До речі, зараз я вам ще скажу, що з цими очками силами зв'язано. Що я ще хотів, що я ще забув. У мене, коротше, скільки? Мені трошки не хватає, щоб вкачати Шелі на одинадцяту силу. В магазині можна отримати халявний гіпер. Ось це от халявний гіпер на Шелі, тут до кінця один день, ну, коротше, грубо кажучи, два дні. Я, я знаю, що він час від часу також з'являється для новачків, але я вирішив його зараз отримати, тому коли ми вже зберемо очки сили, я, напевно, що потрачу всі очки сили, які в мене є, щоб забрати Шелі і отримати на халяву на неї гіпер. Ну, я знаю, що я, в принципі, найближчим часом не буду апати, але все одно гіпер на халяву п'ять тисяч монет зекономити, я думаю, це досить таки вигідно. Хіба я зараз хіба піду в мінус по очкам сили. Ну, коротше, ладно, давайте тепер почнемо відкривати нагороди за оці от трофеї зверху. Забираємо бам, триста монеток, бам, п'ятдесят кредитів. До речі, по бравлеру у мене почнеться скоро біда, бо на легендарку я буду фармити дуже-дуже довго. Хіба в мене зараз є надія на те, що я отримую Френка. Ну і, в принципі, мені далі прийдеться апати м- багато майстерності всіх на срібло три, щоб я максимально швидко отримав легендарного бравлера. Мені треба поспішити це зробити, поки не закінчилась майстерність, щоб, ну, щоб, коротше, я багато нафармив цих кредитів і ма- багато бравлерів зміг отримати. Так, ну очки сили ми забираємо, далі триста монеток, п'ятдесят кредитів також залітає, вісімдесят очків сили, триста монеток.
Ще, ще п'ятдесят кредитів, вісімдесят очків сили і також триста монеток. І тепер нас чекає останній легендарний стардропчик. Але давайте перед тим, як ми його відкриємо, до речі, ми навіть ще Френка не отримали. Перед тим, як ми його відкриємо, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. ку ар код зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, а також анонси відео та стрімів. Ну і також можете ще заходити в чат, який там є, поспілкуватися, якщо вам е, яко, якось стало скучно. А, так, ну ще що у нас тут, до речі, мегакопілка з'явилася, і в мегакопілці в нас тепер за перше або друге, або третє місце збільшили стардропи. Нам зараз тут показує десять стардропів за перше місце, ну і за друге, третє у нас пише однаково вісім стардропів через те, що ну тут двоє, коротше, апнули по одній перемозі. Ну, коротше, я дуже надію, що в цьому клубі ми нафармимо фул копілку, бо це буде моя перша мегакопілка на цьому аккаунті. Ну і ті, хто є на моєму основному клубі, Bonko Ю, зараз я вам покажу. Не переживайте, мегакопілку там я також відіграю, просто, скоріше за все, що я зроблю це десь в неділю або в понеділок. Ну, коротше, ладно, не будемо затягувати, бо я щось сильно затягнув. Давайте відкриємо наш легендарний стардропчик. Будь ласка, дай мені бравлер, я тебе прошу. Якщо легендар... легендарний бравлер, то буде взагалі імба, тому, будь ласка, давай, легендарочка, випадай нам і це бравлер, ура, окей, це бравлер, це вже добре, що бравлер, звісно, не лега, не міфік, але епік Ларі Лорі, десятий епічний бравлер, це також непогано, мені подобається. За двадцять тисяч трофеїв залутати епічного бравлера мені досить таки все підходить. Також ми вже тепер можемо прокачати Шель, тому давайте ми її зразу вкачаємо на одинадцяту нашу силу. І давайте заберемо тоді наш халявний гіпермагазин. Я надію, що він зараз не пропаде. Ні, мене не заскамили. Ми забираємо на халяву наш гіперзаряд, хайперчардж на е, цю шельку нашу ми забираємо. Так, все ми отримали. Шелька у нас тепер на одинадцяту силу, це вже другий бравлер на одинадцятій силі. Ну і що, давайте тоді зараз фастом. Я, ви можете зараз бачити аккаунт, що в мене як прокачано. Давайте я зараз беру всі нагороди з майстерності і подивимося, що до чого в мене виходить. Що я вам хочу сказати, не сильно багато я, звісно, кредитів заробив на легендарного бравлера, всього на всього двісті сорок шість, ну на наступне відео я постараюсь нафармити на всіх майстерність, ну, срібло три, щоб отримати максимально багато кредитів, ну я не знаю, чи в мене вийде отримати, скоріше все ж на нього я потрачу, напевне, ще десь тиждень, ну хоча б тиждень я точно потрачу, щоб його отримати, і це дуже погано, бо в мене бравлерів, щоб апати, майже не залишилось. Ну, коротше, що, по прокачці теж дуже мало, тільки дві тисячі очків сили я отримав, ну і монет в мене поки що дуже таки хватає, я не жаліюсь, мені, в принципі, це якраз дуже подобається. Ну давайте, напевно, що вкачаємо нових бравлерів спочатку на шосту силу, а далі будемо вкачувати тих, ну вже побачимо там по обстановці, на кого, скільки в мене там, ну, на кого мені залишиться, коротше, ще прокачки. Так, давайте ще вкачаємо Ларі Лорі бігом, бам-бам-бам, п'ята сила є, шоста сила є. Ну, я бачу, що, о, ми може навіть зможемо всіх на сьому силу вкачати, ну давайте перевіримо. Так, бам, зразу вкачали якраз нових бравлерів. Так, ще зараз бам тут, Ріко теж вкачали. І що в мене лишається десь на трьох бравлерів, ні, навіть на двох. Я ще можу вкачати двох бравлерів, а в мене тут ще не на сьомій є скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім бравлерів, коротше, є. Ну, я не знаю, я певно, що тоді вкачаю тих, хто в мене на малому, коротше, ранзі у цьому, ну, в майстерності маю на увазі.
Коротше, вкачуємо тоді Ель Прімо, і мені ще залишається тоді, давайте вкачаємо Ніту, вона в мене тільки на бронзі три. Все, ми її забираємо, в принципі, залишається в мене всього-навсього сімдесят п'ять очків сили. Ну, ладно, я тоді давайте вже стримую свою обіцянку і зробимо нашу останню ціль за це відео. Це купити цей скін Меха Кольта. Я вже спалився, який я скін хочу купляти. Ну, коротше, я вже зайшов, коротше, на аккаунт бі один Top. У мене тут мейн кольта, у мене є тут багато різних скінів на кольта. Також в мене тут завалялося триста сорок п'ять кристалів. Коротше, от у мене на кольта є купу скінчиків. Давайте так от я вам покажу. І зараз продається по знижці Меха Кольт, тому я вирішив його тут купити. Потім ще на скін Вуді Кольт, якийсь там гвардієць Кольт, я на них ще назбираю кристалик, чи що так, що нас тут стардропчик чекає. Ми його забираємо. Ну і давайте, щоб не затягувати, вже під кінець відео купимо наш меха крутий супер-пупер крутий скінчик на кольта. Давай сто шістдесят дев'ять кристалів, бам, все, полетіли. І залітає нам крутезний скінчик на кольта, меха кольт, основна версія. Потім ще треба буде докупити інші варіації за сто кристалів, що додатково потратити. Ну от, коротше, кучу різних паків ми отримали цих е, піні, пінчиків, спрейчиків та іконки. Скінчик ми, коротше, купили, тому я думаю, що на цьому вже можна буде завершувати це відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!